Розділ 18. Битва за континент. Занепад Ельморадена сприяв би розквіту Періоса, якби не епідемія чуми, що рухалася зі сторони Грації на південь, та руйнівний голод, який прийшов із півночі. Спершу впав Ельмораден, а потім за ним і Періос. Після падіння цих колись великих королівств на землі панував хаос. Людська аристократія роздирала себе сама. Дрібні групи боролися за владу, а деякі навіть зверталися за допомогою до інших рас, віддаючи їм землі в обмін на військову підтримку. Орки скористалися нагодою і отримали певні території. Звідси вони почали наступ, реорганізувавши свої армії, і незабаром північна частина Ельмора була під їхнім контролем. Проте бої між благородними та низькорідними орками ослаблювали перших. Між ельфами та їхніми темними побратимами також точилися запеклі бої, кінця яким не було видно. Що ж до дварфів, то вони не стали серйозною перешкодою для армії орків і були легко відкинуті назад. І тоді в світі з'явилася нова сила – впливова група людей, відома як Королівство Ельмор. Вони заявили, що є прямими нащадками імператора Ельморадена. Правда це чи ні, невідомо. Але їм повірили, бо вони володіли реальною силою. Орки й люди зіткнулися у масштабних битвах по всьому континенту. Битва тривала багато років і коштувала обом сторонам надзвичайно дорого. Проте переможцями знову вийшли люди, а орки відступили у свої землі, щоб точити сокири і готуватися до помсти. Невелика кількість уцілілих дварфів була вислана людьми в гори. Тепер, хоча армія Ельмора і зменшилася в чисельності, вона взяла під контроль усі північні землі та рушила на південь, щоб об'єднати всіх під своїми прапорами. Але об'єднання розділеного континенту не відбулося. Орен, наймогутніше південне королівство, відбило напад Ельмора завдяки сильним магам та навченим воїнам. Армія Ельмора виявилася занадто слабкою для протистояння. Під захистом Орена процвітало безліч південних королівств, які згодом почали об'єднуватися в певний аналог нації. У цьому союзі все було збалансовано й зважено, тож південні землі процвітали.